Вітаю! Я прочитала такий коментар. Наталія, скажіть, будь ласка, як можна розказати про себе на екзамені, щоб менше звучало «ich», типу «ich heiße», «ich wohne», «ich komme» і так далі. Спробуємо в цьому з вами трішечки розібратися. Хоча, звичайно, тих «ich» буде так і так багато, тому що, ну, ви ж, ми ж розказуємо про я. Але якщо у нас стоятиме першим завдання сказати про ім'я своє, так? Для того, аби е, уже зменшити повторення «ich», ви почніть із Mein Vorname ist Natalia, mein Familienname ist Legka. Вік, відповідно, ми не можемо інакше сказати, аніж «ich bin» і скількись там років. Коли нам треба сказати країну, з якої я країни, замість того, щоб говорити «Ich komme aus der Ukraine», давайте візьмемо «Mein Heimatland ist die Ukraine». Вже ми з вами уникнули «ich». Далі стоїть у нас Wohnort, сказати, де я мешкаю. Mein Wohnort ist і називаємо той населений пункт, в якому ви зараз проживаєте. Ну, наприклад, Singen. Mein Wohnort ist Singen. Що стосується сім'ї, сімейного стану, тут є декілька варіантів, коли одружений, розлучений, чи холостяк, чи вдова-вдівець. Розберемо їх. Отже, якщо одружений, Ich bin verheiratet, meine Familie ist groß або klein, das sind, перераховуємо, хто там у нас є, mein Mann, meine Tochter, mein Sohn und ich. Якщо дві і більше дочок в множині будуть Töchter, сини Söhne, а не Sohne. Wir sind eine glückliche Familie. Ми є щаслива сім'я. Тепер, якщо холостяк, ich bin ledig, але це у тому випадку, коли ви ні разу не були одружені. Якщо одружені були, то зараз ви є ich bin geschieden, розлучений чи розлучена. Aber ich habe einen Freund, можна собі дофантазувати, але я маю друга, wir planen bald zu heiraten. Ми плануємо скоро одружитися. І коли вдова чи вдівець, ich bin Witwe або Witwa, можна вставити ще з яких пір, тобто скільки вже років, ich bin seit zwei Jahren Witwe. Meine Kinder wohnen mit mir, мої діти живуть зі мною або getrennt, або окремо. Якщо будемо говорити про професію, то в нас є два варіанти. Або в нас є професія, на яку ми вчилися, або ми не маємо певної професії.
Якщо є професія, Ich bin Kaufmann von Beruf, або будь-яка інша професія вставляємо сюди. Aber ich kann noch nicht so gut Deutsch, deshalb kann ich keine Stelle als Kaufmann finden. Але я не можу ще добре володіти німецькою, тому я не можу знайти роботу собі як, ну, Kaufmann в даному випадку це банкір, працівник банку. Jetzt arbeite ich nicht. Ich erlerne Deutsch und besuche täglich von neun bis zwölf чи там інші години einen Intensivkurs. Wenn ich die Prüfung ablege, finde ich bestimmt eine Stelle nach meinem Beruf. Коли я складу іспит, знайду я обов'язково місце робоче за моєю професією. Ну і коли немає професії. Ich habe keinen Beruf. Чому keinen? Бо Beruf чоловічого роду. Kann aber als Kellnerin oder Putzfrau arbeiten. Чоловіки можуть собі інші е, називати професії. Тобто я не маю професії, можу, але як офіціант чи е, прибиральниця працювати. Jetzt arbeite ich nicht. Ich lerne Deutsch und besuche jeden Tag von neun bis dreizehn einen Intensivkurs. Wenn ich die Prüfung ablege, finde ich mir einen Job. Ось таким чином ми замінили вам е, цю частинку, трішечки взяли із попереднього. Звертаємо увагу, що і Beruf, і Job є чоловічого роду, тому keinen, einen Beruf, einen Job чи keinen Job. Про хобі наведу два варіанти. Mein Hobby ist Kochen, зрозуміло. Ich interessiere mich für verschiedene Küchen der Welt, zum Beispiel italienische Küche. Я цікавлюся різними кухнями світу, наприклад, італійською кухнею. Es wäre gut, noch Sport zu treiben, aber ich habe keine Zeit. Було би ще добре займатися спортом, але я не маю часу. Ось тут ми і кон'юнктив цей використали. Взагалі можете будь-який ще вид діяльності е, навести приклад, що es wäre gut, це було би добре ще чимось займатися, aber ich habe keine Zeit. І наводимо, що би ми з спорту робили би. Ich würde gerne schwimmen gehen. Отже, двічі ми показали тут кон'юнктив. Ну і другий спосіб. Mein Hobby ist Sport. Навпаки, я почала. Ich interessiere mich für verschiedene Sportarten. Я цікавлюся різними видами спорту. Zum Beispiel Tischtennis, Radfahren, Schwimmen і в кого що там є, перераховуєте. Але нижче я ще додаю Kochen gefällt mir auch, besonders italienische Küche.
Завершуємо просто Das ist alles, danke. Але можливі ще питання партнеру. Тому я вирішила вам дати складніші питання. Так як прості ви вже вмієте ставити. Was machst du in deiner Freizeit? Was magst du machen? І таке інше, це рівень А один, А два. Ми з вами зараз побачимо трошки сильніші питання. Womit beschäftigst du dich in deiner Freizeit, außer dem Sport? Чому я додала цей außer dem Sport? Наприклад, вже ваш співрозмовник про щось розказував, і ви, ну, вам треба поставити питання, а вже він говорив, чим він займається, тому е, дуже гарно запитати ще, окрім того, що вже говорилося. Womit beschäftigst du dich in deiner Freizeit außer dem Sport? Чи там außer dem Kochen? Або можна взагалі взяти тільки Womit beschäftigst du dich noch in deiner Freizeit? Ще у твій вільний час. Ну і відповідно у відповіді, якщо вам поставлять таке питання, ви можете відповідати Ich beschäftige mich mit і називайте собі mit Autos, mit Basteln, mit Mode. На вибір. Wovon träumst du? Про що ти мрієш? Дуже таке загальне, гарне питання можна ставити. Ich träume von einem eigenen Haus, наприклад, про власний будинок. Ця відповідь теж, по суті, підходить багатьом. Woran kannst du dich in Deutschland nicht gewöhnen? До чого ти не можеш в Німеччині звикнути? Ich kann mich an das Essen in Deutschland nicht gewöhnen. Ну, наприклад, до їжі не можу звикнути. Woran erinnerst du dich aus deiner Schulzeit? Про що ти згадуєш зі свого часу школи? Чи що ти пам'ятаєш із шкільного часу? Ich erinnere mich an schöne Schuluniform. На гарну шкільну форму. Auf wen kannst du dich in deinem Leben verlassen? На кого ти можеш в твоєму житті покладатися? Ich kann mich, можна додати hundertprozentig auf meinen, якщо це чоловік, і meine, якщо це жінка, verlassen. Ну, наприклад, ich kann mich hundertprozentig auf meine Mutter verlassen. Або auf meinen Bruder verlassen. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, коментуйте. Якщо якісь питання, теж пишіть у коментарях, буду рада відповісти. Приємного вам тренування!